Саме в той момент, коли людина відмовляється від Господа, в неї йде здвиг по фазі. Вона починає мати таку велику гординю, стає егоцентричною і також стає гірше, ніж тваринки в 100 разів, тому що навіть тваринки, вони вдячні, навіть якщо вони мають просто що поїсти і мають своїх власників, і все, і вони задоволені. А людям можна давати багато, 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 допомагати, і все одно люди невдячні і бубнять. І ще із себе нічого не представляють, але можуть думати забагато про себе. Саме так трапляється, коли приходить гординя, коли людина відмовляється від Бога. Але якщо людина приймає Бога у своє життя, і вона шукає Христа, шукає Євангелія і хоче віддати все заради Христа і Євангелія, саме таку людину Бог буде благословляти. Бо та людина, яка шукає не просто чогось свого, а Христа і Євангелія, і все віддає заради цього, Господь бачить наміри такого серця і обов'язково буде благословляти. Але якщо людина начебто служить Богу, але все одно нічого не виходить, значить насправді там є не ті наміри. Так, по справах може все і добре йде, але Бог же знає серце і знає, з якими намірами все зроблено. Тому правильні наміри – це дуже хороша річ. Амінь.